Прилетіло питання: порекомендуйте тональний крем, від якого не будуть вискакувати болючі прищі. Давайте спершу просто для себе зрозуміємо. Прищі вискакують не від тонального крему. Сучасні тональні креми по більшості не комедогенні. Чому я кажу по більшості? Тому що все-таки є японські, корейські BBCC креми, які все ж таки створені трошечки не для нашого клімату і не для нашого типу шкіри. Там такі жирнесенькі креми можуть плюс-мінус, але якщо ви правильно очищуєте шкіру після тоналки, дівчата, які схильні до виникнення прищів, вони люблять тоналку. Вони люблять тоналку, тому що вона дозволяє їм жити і не зважати на те, що є певна висипка на шкірі. Але якщо ви неправильно очищуєте після тоналки, у вас виникають прищі. Власне, не тоналка комедогенна, а недоочищення комедогенне. Згадуємо, жири найкраще за все розчинюються жирами. Тому якщо ви користуєтесь тональним кремом, ваше молочко мусить бути нанесено на шкіру навіть 2 рази. Гідролат, гарно витерли молочком, перевернули сухий ватний диск, витерли. Гідролат, ще одна ваточка з молочком косметичним витерли. Після того закінчили тоніком. Тому що, власне, не тональний шкодить шкірі, а залишки тонального вночі на шкірі закупорюють пори, не дають шкірі дихати, розкладаються на шкірі, тобто стають токсичними. Тому, якщо ви користуєтесь класно тональними коректорами, користуєтесь класно очищенням і тонізуванням. І друге було питання, скажіть, будь ласка, чи тональний крем Чинічіта є гіпоалергенний? Дівчата, Чинічіта – це є кіностудія в Італії. І цей бренд пішов для того, спочатку розпочався для гриму акторів і серіалів. Потім він став популярний в Римі серед просто як сарафанне радіо, почали його виробляти для звичайних пересічних громадян. Скоріше Чинічіта була вся в палітрах, в пірамідках, тобто для гримерів. Потім звичайним дівчатам вона сподобалась, і фабрика почала працювати на звичайних дівчат. Але спочатку, пам'ятайте, це для гриму. І ось я вам розкажу історію. Коли я працювала на телебаченні, до мене дуже часто в студію приходили навіть наші політики. Літвін, Тігіпко, Яценюк, та хлопи, яких я гримувала і не один раз. І от дивіться, приїхала, то тоді, пам'ятаєте, в Порошенка була ситуація з тим, що в нього були рити обличчя, і дуже всі служби охорони всіх політиків дуже насторожливо відносились до гриму, тому що боялися, що можна щось прищепити політику. І от коли приїхав Літвін на телебачення, мені кажуть, ти будеш працювати його косметикою. Я кажу, а скільки в мене часу? Мені кажуть, 5 хвилин підготуватися і 10 хвилин на грим. А ви уявляєте, от я беру чужий кейс, і там інша косметика, там, до речі, був Ланком, таке Estée Lauder, ну таке, типу, косметика плюс-мінус люксова, Але і мас-маркет теж, але вона була в неналежному стані, і я мушу відкрити кожен тюбик і перепробувати. Тобто людина, це, знаєте, це як сісти за чужу автівку, це як шити на своїми, хто шиє, знає, це як шити не на своїй машинці, це як взяти, от, наприклад, я користуюся айфоном, взяти Android, я з ним буду розбиратися дуже довго, але свою косметику я дуже знаю, я знаю її криючі властивості, я знаю її відтінки, можу закритими очима підібрати будь-який тональний крем під будь-який колір шкіри, і вони відкрили мою валізу косметичну, подивилися, в якому порядку в мене все знаходиться, і дозволили мені гримувати своїм. Так про що я хотіла сказати в цьому випадку? Коли приходить актор в студію, наприклад, інтерв'ю, ми готуємо ток-шоу, і там приходять багато гостей. Я не можу зробити алергопробу. Я не можу зробити алергопробу просто тому, що в мене немає часу. Тому професійна косметика, вона по більшості вся робиться гіпоалергенна. З неї забираються всякі аромати. Найбільший алерген – це є аромати, віддушка. Якщо вам подобається щось по запаху, то скоріше за все, якщо додана була зовні віддушка, що вона не є властива цьому засобу з самого початку, то віддушки найбільші алергени і найбільші алергени ще всякі вітаміни, мінерали. І от дівчата скажуть: окей, а якщо тоналка не містить вітаміни і мінерали, ну дивіться, ви ж робите свій звичайний догляд. Ваш звичайний догляд вам дає повноцінну їжу, повноцінне харчування і захист на цілий день. А тональний він мусить виконувати геть інші функції. Він мусить гарно триматися, він мусить не подразнювати шкіру, закривати пігментні плями, закривати судинки, бути пластичним, тобто не збиратися в зморшки. Ліфтинг, тональний крем, він ще з ліфтинг-ефектом, тобто в тонального інше навантаження. І якщо ви від тонального очікуєте харчування, вітаміни, то це тільки тональні мас-маркети класу люкс, це не може бути професійна тоналка. Але якщо ви користуєтесь якісною косметикою, вам від тоналки вітаміни не потрібні. І між вашим доглядом і тональним дуже добре, коли відбувається 20 хвилин перерви. Чому? Тому що ваша шкіра з'їла ваш денний крем, і вона ваш тональний вже їсти не буде. І таким чином ваш макіяж буде сталий. І задають ще одне питання, чи можна змішати денний крем і тональний? Ну, наприклад, ви купили тональний, він збирається вам зморшки, він защільний, він обтяжує шкіру, і вам хочеться додати в тональний крем денний, щоб їх розбавити. Це плюс-мінус, як ви купили лак сильної фіксації, уявимо, що він не з газом, а з такі звичайну бризкалкою, такі лаки бувають сильної фіксації. Ви спробували, і лак для вас заміцний, тобто фіксація засильна. І ви берете і туди доливаєте воду, розумієте? Тобто, якщо виробник би хотів, додати крем в тональний, він би це зробив спочатку. Або шукайте тональні з меншою щільністю покриття, тобто тестуйте. Тональні відрізняються один від одного тим, що буває багато крему, мало фарби. Це BB, CC креми, це такі лайтові. Багато крему, мало фарби. От у нас в сонцезахисному Дієго де Палма багато крему, мало фарби. Дає просто такий золотистий відтінок обличчя. Не закриває пігментні плями, не закриває ніякі недоліки. А є тональні креми, в яких багато фарби, мало крему. Тоді він не жирний, але в нього така досить серйозна криюча властивість. От класно обирати креми тоненькі, але концентровані. От Чинічта відноситься до тональних кремів, в яких багато фарби і мало самого крему, в який впроваджений той засіб. І якщо вам пластифікації недостатньо, якщо ви помічаєте, що так, ви доглядаєте за шкірою правильно, ви зробили очищення, тонізування, сироватку, крем, але тональний все одно підкреслює зморшки, додайте одну-дві капельки дорогоцінної олії. І в цьому випадку ви пластифікацію підсилите. В нас є така штука, дорогоцінна олійка в маленьких крапельках, додаєте одну-дві крапельки в тональний і вуаля. Я перестала боятися вікових клієнтів. Я дуже, як малий візажист, я була в 20 років, ще починала працювати. От колега моя прийшла. Привіт, Кариночка. Та, я в 20 років починала працювати візажистом. Я дуже боялася дорослих клієнтів, тому що ти наносиш тональний крем, ніби то завершиш макіяж ще плюс-мінус нічого. А ви, певно, помічали, коли вам зробили мейк, і проходить буквально там пару годин, і він весь просто підкреслив всі зморшки, хочеться об колінку обстукати. І от я часто помічаю, от я була на відкритті масажного салону в своїй коліжаночки у Львові, і вона запросила мене на цю подію, вона була така святкова, така урочиста, і вона постидалася попросити мене, щоб я зробила їй макіяж, тому що вона розуміла, що я теж хочу там, можливо, там десь собі підфарбуватися, зробити зачіску. Тобто вона дала мені підготуватися до свята і мене не запросила в якості візажиста, а запросила платного візажиста. І от я приходжу, макіяж очей, ну бомба ракета. Ну бомба ракета, от реально дівка вміє. От візажист вміє, тіні розташовані класно, по формі очей підібрані, все. Але зморшки от досі, от досі от зморшки. Тобто вона коли посміхається, в неї отут ну реально досі. А дівчинка молоденька, вона на 10 років менша за мене, тоді їй було там 33, можливо, 35. І просто боляче, просто боляче. Ніякий макіяж не вартує того, щоб він шалено підкреслив зморшки. Так от, перше, звичайно, зморшки підкреслюються тоді, коли є гіперкератоз і є зневоднена шкіра. Тобто, якщо у вас немає нормального догляду, у вас є гіперкератоз, у вас є зневоднена шкіра, зморшки будуть всі назовні. Ви робите маски, які забирають за рахунок кислоти, розчинюють скрабами, вже ніхто нічого не полірує.
Забирають за рахунок кислоти зайві мертві клітини зі шкіри. Чим менше шар з мертвих клітин, ну уявіть собі, ви взяли поліетилен, помалювали його одним шаром фарби, два шматки поліетилену. Два шматки поліетилену. Один помалювали одним шаром фарби, другий помалювали одним шаром фарби. Фарба висохла. Потім ви один лишили, а другий помалювали другим шаром фарби. Фарба висохла, а потім ви почнете деформувати той поліетилен. З якої сторони фарба скоріше потріскається? Звичайно, з тої сторони, де було два шари. Два шари фарби, там вона потріскається скоріше. Чому? Чим товстіший шар, тим менше тримається. Чим товстіший шар, тим скоріше тріскається, скоріше деформується. Тому тональний дуофіброю наносимо. Я вам не один раз показувала. У нас є такий пензель, розкішний пензель дуофібра. Дуофіброю поліруємо тональний, щоб не було товстезного шару фарби на шкірі. Тому що чим не перекладаємо на тональні функції коректора. Як же ви любите взяти і тональним запацькати весь купероз, тональним запацькати всі прищі? Ні, того ми не робимо. У нас є окремо коректор, окремо тональний. Тональний наноситься тоненько, додаємо одну-дві капельки олії, а на прищики, на купероз, на синці під очима наносимо коректор. У нас Чинічта, розкішні коректори. 4, 5, 6 номер, там 3 ходових відтінка, в шайбочці, в помаді вибираємо. Це професійний коректор, який тримається майже цілий день. Ми про запалення казали. Запалення – це місцеве підняття температури. Тому, коли у вас є запалення, коректор йде першим. Тому, якщо реально є такі проблеми, там болючі запалення, знаєте, то вони підігрівають коректор і трошечки мусите мати з собою. Тобто тональний тонко, поліруємо пензлем, не перенавантажуємо пудру, пудру наносимо на ті ділянки там, де треба. Тобто не запудрюємо всю ділянку довкола очей. Зараз на пудру від студіо теж розкішна, компактна, італійська, професійна пудра «Огонь, бомба, ракета», вона така спресована, запечена, вона не дає надлишок пудри. Наташа запитується, а що робити, якщо зневоднена шкіра? Є два варіанти вирішення питання. Перше, прослухати повністю відео про зневоднену шкіру. Воно є в нас в Ютубі. Перше, подивитися лекцію про зневоднену шкіру, тобто повністю про зневоднену, тому що причини зневоднення вони різні, як і шляхи вирішення зневоднення різні. Зневоднення може бути і за недопою, зневоднення може бути і за неправильного очищення, тонізування, і скоріше за все воно буває і за неправильного догляду. І в Фейсбуку перший пост, у нас є сторінка, називається «Б'юті школа Євгенії Кононенко» на Фейсбуку, і там перший пост під відео, закріплений пост перший на сторінці, це гід по відео. Там ви знаходите будь-яку свою проблему. Цікавлять прищі, тицяємо на прищі. Цікавлять шкіра довкола очей, тицяємо на шкіру довкола очей. Ви перекидаєтесь на YouTube, там же вам ніхто не заважає, можна не дивитись, можна слухати. Я про все, я кожній темі десь приділяю годину часу.
Прямі ефіри спрямовані на косметологію. Там ми глибше розбираємо будь-які проблеми. Беремо тему пігментації, даємо знижку пігментації. Зараз брали тему акне, дали знижку на всю продукцію антиакне. Тобто ця знижка триває 3 дні, потім вона міняється на іншу і найближчого часу не повторюється. Ще раз, не тональні креми роблять болючі прищі, не доочищення робить болючі прищі. Професійна косметика, по ітогу, вся гіпоалергенна, але дайте під неї якісний хороший догляд. Тоді цілий день буде триматися ваша тоналка. Якщо у вас не тримається тоналка, теж є вже окреме відео, чому може не триматися тоналка. Це ми зазвичай обсуждаємо в ефірах у Facebook. Чи можна після дерматиту чи розацеї користуватися вашою косметикою? У нас є окрема серія для розацеї, якщо в стадії ремісії. Якщо в стадії активної фази своєї, то треба обов'язково консультуватися з вашим лікарем-дерматологом. У нас є тестери. Нам дають, виробники дають тестери. Ви можете запросити в моїх дівчат, знов таки, запросити в моїх дівчат, і вони вам поставлять тестери по вашому типу, дзвоніть на робочі номери. Номер досить легкий. Я так розумію, що мої дівчата не очікували, що я буду в ефірі, вони не в курсі. 068 5 125 125. Це телефон наш робочий. Ще раз, 068 5 125 125. Пишіть на Viber, вони вам поставлять тестери і ви зможете спробувати, чи є у вас алергічна реакція. Зазвичай дають декілька тестерів, ви їх підписуєте, який вам більше підійшов, щоб на майбутнє можна було замовити крем. Що краще, тоналка чи пудра? Що краще поїсти чи попити? Тоналка і пудра виконують геть різний функціонал. Функціонал пудри зафіксувати. Беремо пряму поверхню, капаємо на неї капельку олії і каплю води. Спробуйте. І насипаємо пудру. Пудра всмокче і воду, і жир. В пудрі немає інтелекту. Її задача всмоктувати. Пудра – це є сорбент. Пудра, вступаючи в реакцію з тональним кремом, особливо якщо нанесена одразу після тонального крему, вона емульгується, вона змішується, вона прилипає, вона впроваджується, вбудовується в тональний крем. Тональний крем стає сухіше, він фіксується на шкірі і макіяж тримається довго. Основна задача в пудри – зафіксувати макіяж. У пудри немає задачі, взагалі немає задачі закрити пігментні плями, закрити купероз. Це задача тонального крему і коректора. Не плутайте одне з іншим. Не можна зрозуміти, що краще. Є дівчата, у яких досить рівномірна шкіра. От немає куперозу, веснянок, пігментації, і їм абсолютно спокійно можна використовувати лише пудрочку за такого, вона дасть 5-15 максимум відсотків корекції. А тональний крем, він в залежності від покриття, він дає там, забирає до 90% ваших недоліків, якщо разом з коректором, то може бути і до 100. А якщо навпаки ситуація, дівчина з сухою шкірою, вона може боятися пудри. І отут краще брати компактну, якраз на яку зараз промокод, ніж брати розсипчасту, тому що розсипчасту можна навалити, компактну абсолютно, а тим більше запечену ви не навалите неловкою рукою. З понеділка починається безкоштовний курс самомасажу обличчя, 21 день. Масажі будемо робити через день. Зазвичай буде ранішній, ви можете повторювати протягом тижня. Будемо вчити всі види масажу. Купіть собі шкрибок гуаша, купіть собі баночку, купіть собі м'ячики для розмасування задньої поверхні шиї. Все покажу. І лімфодренажний, і букальний, і масаж губ, і масаж шиї, і масаж шкіри довкола очей. Курс безкоштовний, проходити буде в Інстаграмі. Для того, щоб до нього долучитися, є необхідна умова придбати наш масажний крем і велику банку тоніка. Це те, що знадобиться вам для масажу. Участь в курсі абсолютно безкоштовна за умови того, що ви придбали ту продукцію, на якій я гарантую результат від масажу. Інші дівчата не будуть приймати, тому що буде навіть негативна реакція, не скільки позитивна, скільки негативна. Тому масажний крем, великий тонік, з понеділка стартуємо, будемо робити самомасажі через день в закритому аккаунті Інстаграму. Чи є на альгінатну маску тестер? Ні, на альгінатну маску немає тестерів, вони не дають. Деякі позиції, на які італійці не дають тестери, ми там в китайські маленькі баночки замовляємо і вам щось там віддавлюємо, відсипаємо, щоб спробувати. Я пробувала альгінатну маску, не пече, ніякої реакції не дає, мені сподобалось. Вона, до речі, є ж зараз альгінатку можна придбати в поодиноких пакетиках. Ви купуєте один пакетик, ви його ділите там на 2-3 рази, тому що я один раз цілий пакетик змішала. Альгінатної маски вистачило і на мене, і на мого чоловіка, і на шию, і на декольте, і навіть на сусідів. Цілий пакет дуже великий навіть на двох людей, тому б я його на три поділяла. Мені сподобалася альгінатка, я собі навіть губи нею заклеювала. Так класно, ти мовчиш 20-30 хвилин, ще огонь, бомба-ракета. Можна взяти поодинокий пакетик, вони продаються окремо, а потім, якщо вам сподобається, їх можна замовляти цілу пачку, бо можна замовляти навіть півкілограмовими упаковками. Я собі замовила півкілограма, але вони не в банці, вони в звичайному пакеті. Ви запитувалися, чи діє акція мінус 50% на консультацію по декоративці. Так, діє, але консультація по декоративці коштує 100 євро, тому якщо хочете собі там дізнатися якісь нюанси стосовно особисто вас, все Проходить в Zoom. Тобто всі консультації проходять в Zoom, ви можете потім запросити собі запис консультації. Коли розпочинається курс масажу? Курс масажу розпочинається в понеділок. Ви ще встигаєте, сьогодні лише середа, кремів масажних лише 20. Тому, я так розумію, ті дівчата, що мають масажний крем і великий тонік, надсилають мені фото. Не фоткайтесь всім під'їздом, тому що в нас є дані, хто що купував, і це нормальна історія. Можемо подивитися і зрозуміти, чи дійсно ви купили, чи сфотографувалися з кремом сусідки. Я жартую, звичайно, але якщо у вас є вже великий масажний крем і великий тонік, то, будь ласка, долучайтеся до курсу. Хто хоче, можете вже купити. Питаються, чи буде промокод на масажний крем і великий тонік, дівчатка, я вам дарую участь, я вам покажу 10 масажів, ми зробимо розминку. Все починатися буде з розминки, тому на шийку, на плечики, на розмасування лімфопротоків, декольте. Тому я вас дуже прошу розраховувати на 30-40 хвилин вашої уваги. Будуть короткі масажі, будуть довші масажі, ви потім можете собі їх використовувати. Їду в Аліканте на свій курс іспанської, викладаю україночка, дуже в нас там весело і цікаво. Буду вчитися. <laughs> Як там кажуть, adiós, amigos, amigos, adiós.